Які об'єкти ми ніколи не візьмемо в роботу? Так звані red flag для нас. Перший red flag, він найосновніший, це якщо власник відмовляється платити нам комісію. Якщо ми продаємо ваш об'єкт, представляємо ваші інтереси, працюємо на вас, то ви маєте поважати наш труд і саме ви сплачуєте нам комісію, а не покупець. Другий момент – це неадекватна ціна. До прикладу, якщо ви приходите, просите продати вам квартиру за 75, яка коштує 50, то зрозуміло, що ми цього не зробимо. І навіть не візьмемо цей об'єкт в роботу. Чому? Тому що ми в першу чергу поважаємо ваш час і поважаємо свій час. Це нечесно по відношенню до вас обіцяти вам продати те, що ми не зможемо продати. Тому ми для цього робимо аналітику ринку, пропонуємо вам ринкову вилку, погоджуємося, працюємо, не погоджуєтесь, ну, значить, ну, є дуже багато інших агенцій, які, ну, скоріш за все, візьмуть ваш об'єкт роботи. І третє, це дуже рідко буває, але теж буває, це якісь особисті відносини. Тобто люди не підійшли один одному. Таке теж буває, і, ну, це нормально, якщо там я комусь не підійшов. Причини можуть бути, там, не знаю, від голосу до зовнішнього вигляду. Це нормально, на мою думку, що так як це угода з великою сумою грошей, має бути побудоване певне довірливі відносини. Якщо їх нема, то це буде певні незручності. Тому, якщо там ми не підходимо, або ви нам не підходите, то, ну, таке буває дуже рідко, але, ну, про це теж варто сказати.